Як укласти робочий договір, такий, за яким вас не кинуть? Для цього вам, по-перше, треба уявити повністю а, всю процедуру виконання цього правочину, тобто виконання обов'язків за цим договором. Давайте на прикладі. Наприклад, відбувається постачання. Є постачальник, є покупець. І от нам треба уявити, перше, яким чином відбувається замовлення товару для того, щоб потім не виникало претензії стосовно того, що не то прийшло. Друге, яким чином виконується безпосередньо саме постачання. Наприклад, якщо ви постачальник, ви постач... поставили товар, його повинні прийняти. І відповідним документом про прийняття товару буде вважатись, скоріш за все, акт приймання передачі. І от інколи буває так, що починається маніпуляція шляхом непідписання акта приймання передачі. І кажуть, ми ще нічого не отримали, ми ще нічого не прийняли, а отже нічого не будемо платити. Тобто треба враховувати і цей аспект, і, наприклад, передбачати, що акт приймання передачі вважається підписаним, якщо, наприклад, протягом п'яти днів ніяким чином сторона приймача не відреагувала. Далі оплата. А яким чином здійснюється оплата цього товару, в який момент, передоплата, післяплата, часткова оплата, і передбачити, як це буде відбуватись в момент, коли приймається заявка на товар, коли він постачається і коли він приймається безпосередньо. Далі, відповідальність. Це дуже важливий пункт, тому що він регулює момент навіть психологічний того, що може вплинути на невиконання договору. Сторона, яка подумає про те, що а може мені не виконувати обов'язки або виконати якось не так, завжди перечитає цей пункт і подумає про те, а може мені цього не робити, тому що там великі фінансові санкції. Треба чітко передбачити, в який момент виникає відповідальність, в який момент буде вважати, що є порушення, яким чином це фіксується і яким чином потім це стягується. Далі, немаловажним моментом являються форс-мажорні обставини. У нас в Україні за сучасну історію України я не знаю вже скільки разів був насправді форс-мажор, починаючи з дев'яносто першого року. Останні відомі випадки у нас була це економічна криза, це банка, початок війни, це банкопад дві тисячі п'ятнадцятого року, це початок повномасштабного вторгнення, а перед цим ще і ковід з карантином, ну і так далі. Тобто прописувати форс-мажорні обставини треба обов'язково. І не пишіть дурню типу того, що він підтверджується якимось там довідками з торгово-промислової палати, тому що торгово-промислова палата, по-перше, не видає ніяких довідок, вона видає сертифікати. Сертифікати ці коштують гроші, яких може не бути під час форс-мажорних обставин, і у сертифікаті вона може зазначити, що згідно до закону це не є форс-мажором. І це виключить взагалі можливість його застосувати. Тож треба прописувати, що форс-мажорні обставини вони застосовуються автоматично, якщо настають певні там е, якісь події. І не забувайте, що форс-мажорні обставини – це ті обставини, які прямо впливають на неможливість виконати вами обов'язок. Наприклад, просто наявність війни в країні, вона не є підставою невиконання зобов'язань для більшості там підприємців чи фізичних осіб, тому що це не прямо впливає на їх а, можливості виконувати договір. А от якщо ви зобов'язались поставити товар і в ваш склад прилетіла бомба, чи шахед, чи ракета, і ви не змогли поставити товар, то це є форс-мажором для вас. Але треба не забувати, що форс-мажор – це лише відтермінування виконання вашого обов'язку, але не звільнення від виконання цього обов'язку. Тож при дотриманні хоча б таких от умов при складанні договору, ваші договори будуть набагато якіснішими і вони будуть відповідати реальним правовідносинам сторін. Якщо ж ви будете качати договори з інтернету, створювати якихось франкенштейнів із різних договорів або доручати їх робити людям, які не працюють з судами, не працюють з договорами, документами тощо, то це, звісно, може призвести до дуже негативних наслідків. Тож звертайтесь до адвокатів, звертайтесь до адвоката Станіслава Ліфлянчика, і я завжди до ваших послуг.